Все, друзі, в Польщі, здається, почалась війна, це не прикол, не клікбейт. Зараз дванадцять Б П Л А летять через Волинь в сторону Польщі, на Краків. Отже, п'ять дронів пролетіли повз Волинь у бік Польщі. Польські В П С підняли F шістнадцять. Цікаво, чи підуть на збиття. Два, наступна новина, два Б П Л А вже збито а, польською обороною, проте ще одинадцять рухаються в напрямку Польщі з Волині. Є інформація про один приліт на польській території, тобто вже, поняли, вже є взрив а, якогось Б П Л А вже в Польщі. Якщо на це вже Європа не зреагує. Але я вам читаю далі. Аеропорт Жешува тимчасово закритий через незаплановану військову активність. Далі. Польща підняла на підмогу літак Д Р Л О Saab триста сорок. Я, ну, я не знаю, що це за літак, але, напевно, це щось потужне і дуже мощне. Тож прикріпляю знову карту, як воно тут летить, щось спробую вам якісь новини тут подобавляти. Б П Л А увійшли на п'ятдесят кілометрів у території Польщі. У відповідь у небо піднялись літаки Словаччини, Угорщини, Румунії та Нідерландів. Пахне третьою, да. Але глянь, глянь, глянемо на їх реакцію. Ви ж бачите, вже не перший раз залітає в Польщу, вже не перший раз взривається в Польщі за цей час, але щось воно нічого, ну на таке вже не зреагує. Попередньо є приліт у Польщі, монітори. Так, а, русские ударные дроны, русские ударные дроны один за другим залетают в Польшу. Бессильное НАТО подняло авиацию. Расизм. Хм. Розумієте, що відбувається? А, я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. А, ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в Кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там основна частина, як пишуть, летить на Краків. Тому а, будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика. І краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще, що якось Європа адекватно на це все дуже оперативно зреагує. Слава всім українцям, які досі тримаються. Зранку запишу вам нові новини. На зв'язку.